Упорі вже. Хорош.
Ultra One, kill confirmed. Too many.
Прикрийте!
Squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, РПГ.
You are taking effective fire. Enemy threat is high, so expect contact.
Ваня, впізнаєш, що в мене в руках? Ой.
Базбі.
Свій. <laughs> Вчораш.
Фіволи. Нормально. А, вчорашній?
А, я забрав твою пушку вчора. Ой. Такої тебе забанило вчора.
А, понял. Ага. Да, сволочі.
Using AP rounds.
Кинули. Кинули мені Shadowban. Ну. О. Є!
Ultra One, a squad mate is down.
Не йдіть!
You are taking effective fire.
Сука. Двоє там. Двоє, один не може перейти.
То може третього, але ми до нього поки допливем, то він.
А, все, троє вже там. Всі троє там.
А може кинь руку, вони будуть думати, що ти соло.
Ага, кидаю.
І ще можеш сказати в чаті I am solo. <laughs>
Ні, вони втікли. А, все, побігли. Побігли в сторону цього. Заї. Ну, дивляться в мою сторону. Ну, побігли вверх.
Я вийшов.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Бачить, бачить, бачить.
Бачу одного, да, бачу, він мене бачить. Я буду крутити.
Справа вверху, Серег.
Requesting
Бебку даю.
Повертаються.
recon flyover.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
Повертаються.
За мною біжать.
Да, один у тебе, Сань, у тебе в упорі вже. Хорош.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Справа, Андрю, Серег. Хорош. І один в центрі.
Я нокнув його.
А.
Нокнув.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Це дурне, блядь. Мамкин.
I've got you, mate.
Ваня, хоч би спіц тобі віддам.
Та ні, ні, бігай так.
Бери, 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 забирай.
Та бігай, я золотану пушку.
Ultra One, you've got a down squad member requesting a revive.
Снайпу мою забрали, тварюк.
Та твоя, да?
Ні, ні, я снайпу забрав. Що це? Дякую.
Боти на руку прийшли.
На руку прийшли.
<laughs> Що їм тут ще робити? Кидаю ящик.
Dropping ammo here.
Тачка.
Вань, ножики, дими, все є?
О, ні, нема нічого.
На.
А, чекай, у мене є слота.
Бери ножа.
Все, я знайшов. Забирай.
Бронебійні одіна.
Кімнату, бачу, забагали.
Ага.
Got a buy station here.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this AO. Expect contact.
Щось з електрички сіли, вийшли.
А, переїхали, так?
Зазвичай після кімнати сюди їдуть. Може, скупитись вийшли.
Блін, Андрюха, а як так? Як сталося, що ти поламав колесо? Добрий вечір.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Сіли в електричку.
They tagged me!
Ultra One, intel believes that's the wanted cartel
Ага.
Беріть сумки.
associate Estrada. Confirm that kill to secure payment for the contract on his head.
Got some loot here.
Я сумку знайшов.
Електричка знов на магазині вийшла.
Улеме? Давай заберу.
Тут є оцей лахман.
It's an SMG.
А ні.
That's PID on Estrada. Bounty payment is authorized.
Ну, електричка ще там, значить, вони там так і
Got a truck here.
Треба йти сюди, да.
туплять.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Ще машина їде.
Stay sharp.
Це люди, люди,
Car marked.
Да.
люди, мабуть.
Да.
Щоб ідуть лутати, да?
А, не, боти?
Боти. Але так швидко їхали.
Угу.
І так крутили. Так, а що там електричка там же? Що, пригаємо?
Да.
Ну да. Блін, одна плошка.
Ну, конечно, ти мені заб'єш плашку.
Боти, майте совість, ну.
Бачу в Альбагрі постріли.
Вертак якийсь.
Де магаз? А у нас. Давай цю кришу, де магаз відберемо, да?
Угу.
Угу.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Бачу його, він отам на даху, на зеленій.
Ну, чекай.
Ultra One, be advised. Ultra One, activity has increased in the area.
Бля, це бот.
Keep your eyes open.
Розбив його, він за тобою біжить.
Розбив, розбив.
О, блін, боти.
Бот, ну йди в пень.
Хорош.
Чорний скін був. На мотоциклі ще один тікає.
Да, забрав, забрав. Інший тікає, да.
Утік.
Ну, один раз по броні по ньому попав і все. А ті, що повиходили, ні?
Так.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Аптеку вставити. Ні, цей не вийшов.
Ну, бронік говорить.
М13Б заберу. Візьми, Саня, аптеку.
Дякую. Ну, мотоцикл ще ніде не вийшов. У нас є електричка. Мені цікаво, вони з одної команди чи з різних?
Блін, да, погано лут, погано. Неприємна штука, да. Ні, та це буде одна команда. Просто де він, непонятно. Та ми його розлутали в ноль, в принципі, ми можемо і їхати.
Да-да, я плачу накупив, беріть плашки. Мене ж патрон, то що нема, це проблема.
Іду. На ППшку на, я скину, у мене багато.
Да, на ПП.
Я ящика купив, бери.
А, дякую.
Бо я два їх взяв.
А купіть бронік мені, а?
На, бабки. У мене все дорого буде.
Мотоцикл пропав в невідомому напрямку.
А де у нас двіжуха? Я пофіг на мотоцикл.
Він круто не зараз, може і на заю підійде і потім спригне, підніме свого.
Хантів так багато. Всі біля нас. Ага, тут якийсь мотоцикл.
Паня, в машині давай пущу.
Іду, іду, іду.
Що, що не знаю куди. А, агресивні вже їде.
Eyes up! The sector's hot.
Ага.
Нам туди. <laughs>
<laughs> Ще заправка,
One, heads up.
Так,
походу.
Seeing a squad of operators near your position.
По звуку так, як ніби був один на заправці.
я дуже херово.
Ти випущу.
Я випав, да. А я був зверху на машині, хотів сісти всередину, <laughs> нажав F, і мене закинуло в сусідню машину, та, що на дорозі стоїть.
Летить до тебе, Вань!
Розбитий, розбитий. Йому одна тичка і буде нок. Ідем, мабуть.
Я то йому лишив.
Або він на кришу залетів, да, походу.
Да, впав, впав. За тобою біжить. Розбив.
Бачу.
Він один.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Усередині!
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Ще один з води вийшов.
Вставляюсь.
Чую.
Тут на углі.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Да, бачу, бачу, бачу.
Stay alert.
Розбив.
Don't shoot me, you idiot! Il
Поїде.
Добре.
est con celui-là!
І ще тачка.
А вот.
Або.
Так, я намотив снайпу, намотив баспі. Вийшли нібито.
Taking fire over here.
Он кулемет.
Got a custom weapon here.
Ящик візьму з плашками. Аптеки є. Що, піднімемось? О, бойовий до нас підходить. Ой, агресивні, треба бойовий зайняти.
Давай, бойовий, бойовий.
Да, пішли.
Вони на горку їдуть, з горки можуть пригати.
Taking effective fire.
Та вони бачать, що тут електричка, движняк, трасера.
Да.
О, близько, да. З тачки вийшли. Походу, вони будуть в оцей во.
Двоє бачу. Троє, бо хтось за рулем одного розбив. Другого розбив.
Bollocks!
Ще одного розбив. У мене є ящик з бронею, чуть що.
Угу. У мене ящик з патроном.
Блядь, непонятно, снайпа.
Та от мене така сама снайпа, що стріляєш, не стріляєш по ньому, блядь. Ні разу не попав.
Там.
Так само.
Я ще теж, вони так лежать, що немає як попадати. Та але і вони не попали по мені ще ні разу.
Я мені три рази попало.
О, попав. Треба трохи нижче брати. Ну.
По м'ясу дав. Мабуть, тому, кого ти нокнув. В машину сіли.
Так.
Мінометка на диспетчерці.
Пушить, не? А, ні, уїжджають.
Ящик кидаю.
Dropped an ammo box. Load up.
І кидаю ящик з бронею.
Я тут зарядив.
Armor here.
Щоб не застали нас зненацька. А вони в іншу сторону поїхали.
А що ви? Коніжки?
Бронік тут на цьому. Та
Вони, мабуть, туди і поїхали.
можем цей брати, що там, електричку та їхати собі.
Вдогонку.
А тут жаба десь поспить на горці у нас була.
А ні, глянь, вони в іншу сторону поїхали.
Може, вертак хочуть забрати?
А ні, знов вертаються нібито. Ось вони там петляють, вони, мабуть, за хантом.
Hunt contract here.
А, вони хант і або вертак.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А вони на криші один, за ними боти прийшли.
Снайпять по нам.
Да.
Тут трупи.
Трупи, да.
На сходах може. О, один до нас летить.
Ось ППшка.
Enemy sniper.
Другий полетів.
Enemy here.
Тут міни є.
О, бля. ППшку забрав, блядь. Ось ще одна ППшка.
Перебігають.
Sniper's got a sight.
Розбив одного. Другому дав по броні. Дим кинули під вами.
Бачу. Так, як вони підуть?
Могли роздюпати міни, тут міни є.
А я ящик?
Є.
Є, в мене є.
Скидую ящик.
Ammo here.
Скидую ящик, чекай, міну заберу. Тримай.
Вони. Снайпа прилетіла звідки справа десь.
Taking fire.
Іду заміную цю зіпку.
А я давай справа з тої сторони заміную.
Planting mine.
Так, ліфт у нас все наверху є. По сходах ідуть, по-моєму.
Ну, у мене на зіпці боти, то вони цією зіпкою не залізуть. А іншу я замінував. А ліфт у нас, да?
Да, по сходах ідуть.
Ну, мені ще снайпа прилітала звідкись.
По-моєму.
Але звідки я не бачу. Ботів стріляють під нами.
Тут боти, чуєш? А.
Може, будуть зіпки щупати.
Хочу, давайте я на ту сторону все-таки стану.
Ну, а тут заміновано. У мене одна зіпка замінована. А, вони дим кинули, вони на магазині.
Три зіпки заміновані.
Да. А на четвертій куча ботів.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Вони на тому ярусі, де зіпки бігають. Ось тут бігає.
Отут.
Да, забіг. Виглядає.
Ваншотний бачу.
Ну, вон по ньому боти насипають. Зі снайпи по ботах лупить.
Зайчик, да. Золотий ваншотний, червоний зайчик.
У мене підходять.
На сходах?
Ага.
І не стій там, Аня, виходи від, не виходь.
В упорі! В упорі!
Відходь, ми прикриємо.
Сантекс кинув.
Stun grenade out.
Добре.
Обережно, обережно.
То я зверху, я верху ззаді.
Станку дав там. Застанив.
Зіпки той дивіться, слухайте.
Під димами можуть виходити.
Да. Я двері за контроль буду нашувати так.
Не заходь, там може бути регелька.
Аня, відкрий двері, бо мені недобре тепер.
Я не заходжу, я.
Мене!
У тебе те.
Мене залетів зверху!
Actual to Ultra One, an enemy
Розбив!
Розбив.
operator in your area has been engaging other squads.
Вийшли?
Advise you prep for contact.
Ще одного розбив.
Прикрийте!
Ще один. По-моєму, в цій кибітці, де ліфт.
Ні, нема, вийшли. Все. Отако. О, снайпа нормально під'їхала.
А, скритий є.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO.
Медик є тут.
Move to an extract point before radiation spreads.
Ну, я от наглажений, в мене все є.
Я тут ваншотний, якщо хочеш.
Got a custom weapon here.
У мене вел, штурмовка, снайпа.
У мене вел штурмовка снайпа, да, так само.
О, нормально. Біля нас hunt був десь. Можем hunt взяти.
Hunt contract here.
Де це він? А, знизу.
Так, давай тоді я на заправку тут полечу, заправлю вертак.
Угу.
А він забагав у зіпку, поняв?
А.
Він захотів. У мене боти стріляють, у мене тіпи спереді. Отут тіпи.
А, мабуть, це ті, з ким вони воювали.
Ultra One, that intel shows an enemy team engaging forces in the
Да, свічка чи що?
Розбив.
area. They've been marked as a bounty on your
Так, я
У тебе в
TAC map.
на котомі назад.
упорі чи смеш?
Ні-ні, вони там настроїться там. О, чекай.
Ага.
Отут десь вони.
Понял.
Got one sighted here.
Розбив. Розбив, двох розбив. Знизу вони. Може верх хтось займіть, поки їх нема зверху.
Давай, я полечу.
Можна.
Дивлюся. Двері дивлюся.
Дивись. Точку дали.
Мінометку, мінометку. Що ти?
Угу.
Тут так розбив. Не бачу нікого.
Бачу, двох бачу.
О, бля, по мені дали.
Moving.
Не там, а там.
А, бачу. Я ще пішов до вас.
Говорить.
Der ist halt über uns, okay? Vorsicht. Auf dem Construction Tower.
Десь біля нас говорять.
Сидять, взяли угли десь в якійсь кімнаті, пані.
Заміновано тут.
А, замінірувався. Я йшов. А, Ваня знизу.
А це по кому постріли?
По мені нашили.
О, Ваня.
Знизу там вуглові були. Ти той? О, добре. Отам був.
Einer war oben, ja.
Ну я зіпку тоді тримаю.
Ваня, будь зверху.
Звідки не.
Ой, він там піксель зайняв. Там, де ти клацаєш, він там у углі сидить.
Та я от думаю, я не бачу, а він стріляє.
Я там чуть-чуть його не нокнув.
А зверху мені не буде
О, розбив.
Я теж так
його видно.
Розбив його.
робив. Блін, то жалко, що нема щось такого, без сентикса якогось.
Ніхіра він нашиває.
Нок.
Там РПГ ще є.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, РПГ.
You are taking effective fire.
Ой-ой-ой-ой.
Noch einer.
Дуже акуратно, вони там угли так позанімали, що
Ultra One, actual. Radiation is spreading
А, та їх
капець.
through the area.
четверо, їх четверо.
Advise moving to an extract point.
Oh, shit, bei mir.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty
Хорош, їх четверо.
Акуратно так, грай.
target.
Я певний.
Всі по углам сидять.
Міни бачу.
<laughs> Reicht leider nicht mehr aus. Ja. Nein. Oh.
Ай-яй-яй.
У нього дубінки, блядь.
Да-да.
Hier ist er. Und ich.
Вони свого, мабуть, піднімають.
Ні.
Ja, ey. Ich verschwende jetzt noch.
Піді мною.
Hier ist er. Bei mir. Über mir.
Звідки він знає, де я? Він каже, що він на мені.
Чує, може, добрі навушники має.
Genau über mir, Finzi. Vorsicht.
Ой, яка вона повільна.
Да.
Ultra One, the contract was pulled. You
У них бебка.
Вони тебе бачать.
exceeded the time limit.
Да.
Ja.
Як?
О! Бля.
Schade. Holt ihn mal wieder, bitte.
Двоє тут бігають.
Чого якраз РПГ, блядь.
Ich hole ihn mir.
Enemy proximity mine here.
Отут вроді би.
Killing operators will put a contract
Хорош.
War ja schon.
Ще.
on your head. Engage at your discretion.
Я ще не встиг перезарядити пушки навіть.
Обережно, обережно зверху, щоб не нашив. Поставайте теж так по углам тепер. О, всередині, всередині зіпка!
Jetzt nicht mehr, ne?
Да, бачу.
Okay, zu spät. <laughs>
Ще один в мене.
Справа.
А!
Зверху.
Зверху.
Taking fire over here.
Хорош.
Pasted that one.
Я підніму, в мене медик.
Оце поворот, ні?
Опа, танці, блядь, усіх.
До речі, хантів немає. А було багато хантів.
Розлутане.
Мені здається, вже нікого немає.
Але такі пушки якісь гидотні, блядь, всі. У кожного танку.
ОМБПка, точка.
Let's clean the field of these a-holes. Right after I clean myself. Mmm, give me that yummy ammo goodness!
Так.
Я думаю, можна йти на евак, бо хантів було дуже багато і ні одного не залишилось.
Ну, йдемо тоді. Що, на свічки, на катомі, вертак.
І вертак є? Є.
Є.
У мене є паливо від великого цього.
У мене теж.
Можу серію комусь кинути.
У мене є дрон.
Окей, там біля накатомі скинеш. Або наверху.
А гроші у нас, блядь.
Ну, можемо купити, я можу тут евак купити.
Та в нас вертушка є, полетим там.
Так, блядь, телефон не взяв.
Effective fire.
Нас точку. Ти в нас майстер точок.
Дякую. Так, що, на цей встигнемо?
Я думаю, так.
А може і ні.
Ну, останнє десь буде в тій стороні.
Sorry, hairball.
А може і встигнемо.
То без ти лише у мене, Іван, да?
Ultra One, enemy threat is moderate
Да.
А пересяд, ну, то або скинеш вертак просто.
near your location.
Скинеш, а я сяду, підловлю його. Не розбийся.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ultra One, this is Dino 4, inbound for extraction. Radiation's coming in hot. Be ready to move.
Ultra One, that area is negative for extraction.
Ой-ой-ой.
Move to an alternate extract point.
Ultra One, Dino 4, we're standing by. Get to the extraction point now.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Time to go! I've got a warm nap waiting for me
Stay
У мене
back home.
sharp.
відеокарту винес там було. Де там?
Винес.
Better be some treats in there. I'm starving.
Забрав.
Ярості? Треба?
Я вже забрав.
Давай я візьму невидимку, мабуть.
Ultra One, Dino 4, we're approaching the LZ.
О, я медика візьму.
Get it secure.
Хоча тут мені медик допоміг, що я Серегу швидко підняв.
Ну да.
Да.
Ні, та медик вообще чітка тема тепер. Він і ХП відновлює швидко, і підняти швидко ти можеш. А ми і так ханти шукаємо, а не ховаємося від типів, так що невидимка то таке.
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
Три.
Три.
7.
<laughs> Так.